Виклики, проблеми та нагальні питання повоєнних виборів. Учасники круглого столу акцентували на технічних аспектах голосування. За даними ООН, понад 8 мільйонів українців змушені перебувати за кордоном, але наші консульства поки не обладнані для прийому великої кількості виборців.
Сьогодні тема голосування українців в умовах повоєнного періоду. Ми говоримо насправді десь, ну, якщо огульно брати, про третину всіх виборців українських. І це проблема, тому що в нас є багато внутрішньопереміщених осіб, це внутрішня міграція, є питання з голосуванням військовослужбовців, яких на сьогоднішній день тисячі. Ну і питання виборчої інфраструктури, як взагалі виборцям реалізувати своє конституційне право голосувати.
Серед альтернатив проведення волевиявлення – дистанційне голосування.
Про загалом скажу, що знову ж таки теж досить широка дискусія відбувалася взірцем для інших країн, і тому я сподіваюся, що ми відповідно за
Втім, такої практики в Україні досі не було, а отже, потрібна нова законодавча база та нове програмне забезпечення. Також стоїть питання реєстрації та ідентифікації виборців за межами пунктів постійного проживання.
В Центральній виборчій комісії було утворено робочу групу з напрацювання цих питань, народні депутати теж залучені, обговорюються різні механізми, і вони є досить новими для України.
поданням відповідних.
З одного боку, та опція, наприклад, якщо ми говоримо обговорення можливості проведення поштового голосування, те, що у нас ще не було передбачено. Інша опція обговорюється – це можливість створення виборчих дільниць поза межами дипломатичних установ.
За оцінками учасників круглого столу, проведення парламентських виборів восени цього року та президентських навесні 2024-го неможливе. Утім, наші європейські партнери неодноразово наголошували, що демократичні процеси не слід заморожувати.
Наші вибори точно не будуть виключно внутрішньою справою. За нами буде слідкувати весь світ, буде слідкувати міжнародні партнери, будуть, на жаль, слідкувати також і вороги. Будемо чесними, з 24 лютого 2022 року потроху в Україну вернулася велика політика, а буде загострюватися і політична конкуренція, і це все не буде сприяти такому одностайному голосуванні і за різні предвиборчі законопроекти, якщо ці законопроекти не будуть прозорими, логічними.
Якщо будуть також прийнятні зміни до виборчого законодавства щодо можливості створення тимчасових додаткових виборчих дільниць, то за час цієї тимчасової зміни місця голосування Центральна виборча комісія буде мати змогу створити додаткові дільниці для тих територій, де буде масове скупчення виборців, внутрішньо переміщених осіб, тобто коли буде критична межа щодо кожної дільниці перебільшена, що Центральна виборча комісія зможе створювати нові дільниці і таким чином забезпечувати належне Голосування цих виборців.
Водночас Україні слід розглянути можливість запровадження перехідного періоду тривалістю не менш ніж 6 місяців від завершення правового режиму воєнного стану до початку виборчого процесу, переконані учасники обговорення. Це дозволить Центральній виборчій комісії та іншим сторонам належним чином підготуватися до організації і проведення повоєнних виборів, оновити державний реєстр виборців та вирішити інші проблеми. Це дозволить поновити політичні дебати та вільний доступ до ЗМІ, що є важливими передумовами для будь-яких виборів.
Очевидно, що день голосування сьогодні обговорюються в першу чергу технічні питання. Це вже останній етап виборчого процесу. А до повоєнних виборів буде величезна увага і суспільства, і світу, і вони мають визнати бути легітимними, а отже, до них має бути довіра. І ця довіра має закладатися зараз.
Запит на справедливість, запит на чесність, на прозорість буде неймовірною, просто неймовірною. Будь-яка помилка, будь-які недоречності, сумніви в непрозорості будуть викликати гнів, обурення, емоції і відповідну реакцію.
Учасники переконані, аби гідно пройти екзамен на демократію, необхідно використати передовий досвід наших партнерів та напрацювати власні механізми для проведення чесних та прозорих виборів.